Добрий день! Я Громова Людмила Дмитрівна і Ярута Дарина Олексіївна, студентки Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, другого медичного факультету, групи дванадцять двісті тридцять дев'ять, молодші спеціалісти. Публікація на тему «Віртуальна реальність у медицині». Авторка газети Бірюкова Т В. Віртуальна реальність стрімко входить у наше життя, і медицина не стала винятком. Сьогодні віртуальні технології використовуються у багатьох медичних галузях, пропонуючи нові інноваційні методи діагностики, лікування та реабілітації. Ось декілька прикладів використання віртуальної реальності у медицині. Хірургія. Навчання та тренування хірургів. Віртуальні симулятори, такі як NeuroTouch Cranio, дозволяють молодим хірургам практикуватися в проведенні операцій на мозку, отримувати зворотній зв'язок про свої дії та вдосконалювати навички. Планування операцій. Інноваційні технології, наприклад, Surgical Teaser, створюють три де-моделі черепа пацієнта на основі даних ка те та ем ер те, що дає хірургам можливість візуалізувати операційне поле, передбачити різні сценарії та уникнути ускладнень. Офтальмологія. Лікування дегенерації жовтої плями. Віртуальні технології, такі як Iris Vision, допомагають пацієнтам з дегенерацією жовтої плями покращити зір. Завдяки даній технології зображення збільшується та розширюється поле зору, що дає можливість бачити чіткіше, незважаючи на вікові зміни. Реабілітація. Віртуальні ігри та симулятори використовуються для реабілітації пацієнтів після травм. Наприклад, для відновлення функції плечового суглоба пацієнти стріляють з лука у віртуальній реальності, що покращує рухливість та зменшує біль. Психічне здоров'я. Лікування фобій та тривожних розладів. Віртуальна терапія використовується для лікування різних фобій, таких як страх висоти, публічних виступів, польоту в літаку. Поступово оголюючи пацієнтів віртуальним тригером у безпечному середовищі, віртуальна реальність допомагає їм подолати свої страхи та покращити якість життя. Лікування болю. По-перше, це знеболювання. Дослідження показали, що віртуальна реальність може значно знижувати больові відчуття у пацієнтів як онкологічних, так і з іншими захворюваннями. Віртуальні технології здатні зменшити біль на сорок вісім відсотків порівняно з десятьма відсотками при використанні лише знеболювальних препаратів. Дослідження лікарських препаратів. Вивчення впливу ліків. Віртуальна реальність використовується для дослідження впливу нових лікарських препаратів на організм без залучення тварин та людей. Завдяки віртуальному молекулярному моделюванню можна спостерігати за взаємодією лігандів з білками, що допомагає у розробці більш ефективних ліків.
Віртуальна реальність стає все більш корисною в медицині з дуже багатьох причин. По-перше, це, як на нашу думку, найголовніше, це покращення навчання та підготовки медичних працівників. Віртуальні симулятори дозволяють хірургам, медсестрам та іншим медичним працівникам тренуватися у безпечному та реалістичному середовищі. Це може покращити їх навички, знання та прийняти рішення, які призводять до кращого догляду за пацієнтами. Наприклад, хірурги можуть практикувати складні операції на віртуальних пацієнтах, перш ніж оперувати реальних людей. Поліпшення діагностики. Віртуальні технології можуть використовуватися для створення три де-моделей анатомії пацієнта, що допомагає лікарям краще візуалізувати проблеми та ставити більш точні діагнози. Наприклад, віртуальні моделі можуть використовуватися для вивчення пухлин, переломів та інших аномалій.